Джин. Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні ми поговоримо про прочитане місяця, а його насправді доволі багато, і це ще не все. Давайте по порядку. Цього місяця я читала дуже різноманітну літературу, хотіла ще й дочитати книжку «Антологія української е, про поезії», але мені не вдалося. Тож одразу скажу, що я почала читати одну цікаву книжку Макса Кідрука «Теорія неймовірності», і це не дуже зовсім те, що я очікувала. Тому що я її почала читати якраз на днях, коли були тривоги, коли було дуже мало сну, відключали світло. Не знаю, як зараз, коли ви це дивитесь відео, але це досі триває, і це якби то згіршує твій стан, настрій і так далі. І я хотіла цією книжкою відволіктися. Я ну, почитала анотацію, що тут там про те, що чому ми вмираємо, чи правда, що більшість бактерій не шкідливі, яка користь із мертвого восьминога у нічному клубі. Макс Кідрук відповідає на ці та інші запитання у своїй новій книзі. І е, вона створена на основі е, радіоетеру про, від українського радіо про якраз такого науково-популярного блогу. Е, і я очікувала, що вона буде такою більш легкою, і я буду там багато різних нових фактів дізнатися. І, власне, з перших е, десяти пунктів, які я прочитала, то ем, ну, приблизно половина з них стосувалася того, як людство помре. Помре. Е, від чого воно помре, як це станеться, коли це станеться. І воно мене навіть вибісило цим, <laughs> тому що я очікувала, ну, тобто, по-перше, чогось легкого. А по-друге, тут є така певна нотка моралізаторства. Тобто, коли, наприклад, там в розділі про двадцять п'ятий кадр нам говорять про те, що от там насправді це не так, але за тисячну долю секунди людина може розпізнати. І от там був експеримент, коли на ту тисячну долю секунди людям показували обличчя людей різних рас, і на обличчя інших рас вони реагували інакше. І було висновок нібито такий, так що це ж, типу, ми всі расисти, от, або там так що це ж, типу, там політики, або хтось не зможе там, типу, ну, не захоче сідати на такий, типу, поліграф правди, коли тебе на тисячну долю секунди показують картинки, і твій просто мозок навіть абсолютно несвідомо на це реагує, і, типу, це буде якось враховуватися. Ну, це бредова теорія. І, по-друге, що... Е- справді те, як реагує наші мигдалини на різні об'єкти, то це дуже, ну, тобто, еволюційна частина, і еволюційно протягом великої тривалості часу ми, ну, тобто, зараз, наприклад, ми живемо в певному середовищі, нас оточують певні обличчя, і е, коли потім, ну, тобто, Ми, ми як не настільки ще е, змішалися як один вид, ну, для того, щоб у нас, е, як, боже, погано звучить, ну, тобто ми і є один вид, але наші ці фенотипи, тобто наша зовнішність не настільки змішалася, щоб ми е, приймали, ну, тобто, всі частини як частину себе. Тобто ми схожі на себе обличчя сприймаємо як щось ок, схожі не на себе ми приймаємо як щось інакше. І чисто свідомо ми можемо реагувати на це абсолютно нормально і в цьому не бачити проблеми, але на такому більш як тваринному виразі, то ми можемо на це реагувати. Ну, тобто, але так само ми можемо і реагувати, наприклад, там дитина плаче, нам хочеться до неї підійти. От, а вона може плакати, тому що вона, не знаю, там просто розбалована і в супермаркеті стоїть, е, там хоче якусь іграшку і кидається речима в супермаркеті, і це не ок. Або ми можемо реагувати, наприклад, типу на, ну, не знаю, накачаних чоловіків, там, не знаю, десь ввечері пізно, нам може бути це небезпечно, хоча вони можуть бути абсолютно адекватними, або навіть не накачані, просто чоловіки. І це такі як якісь, ну, більш типу соціально-еволюційні моменти, на які ми, в принципі, свідомо ми не можемо вплинути, і тому, ну, ніби немає сенсу їх теоретизувати і вимірювати. Е, ну, не те, що вимірювати, а просто потім говорити, що ой, а давайте там перевіримо, або там, що це, типу, це якось свідчить про расизм. Та ні, це ні про що не свідчить. От, е, ну, і я тільки почала. Е, в принципі, не слухайте мене, тому що мої реакції, вони зумовлені, звісно ж, е, світлом, не знаю, ракетами і так далі. От, е, і тому ця книга просто поки не виправдала моїх очікувань в той момент, як я починала її читати. Як вона буде далі, не знаю, тому що насправді, ну, ці короткі оповіді про все на світі цікаві, тому що перша вона була взагалі про те, як помирають зірки, і також серед них було от, про харчування якісь, про те, що гриби нас усіх б'ють, про те, що метангідрат нас усіх уб'є, <laughs> про пластик, який, можливо, нас всіх врятує, що цікаво, от, про Маска, Теслу та ядерну енергетику. Ну, от, поки ось так. Відкладемо це. І тепер давайте все ж таки перейдемо до того, навіщо ми тут всі зібралися. Отож, давайте буду говорити по порядку того, як я їх читала. І перша книжка, вона мене дуже здивувала. Ну, е, я не дуже часто читаю нобелівських лауреатів, тому що я їх якось психологічно сприймаю в той же бік, як стара література, типу там дев'ятнадцяте-вісімнадцяте і старіше століття, тобто вона мене не так цікавить, не так приваблює за своїми, ну, сюжетами і описами. Але я все ж таки прочитала ось цю книжку, мені її подарував тато. Тато, якщо ти це дивишся, то дякую, тому що вона насправді дуже прикольна. Мені сподобалося. Це «Залишок дня» Кадзуо Ішіґуро. А, і Тут дуже прикольно, ну, тобто сама книжка, вона будується на тому, що нам описують е, дворецького. Е, точніше, оповідь іде від дворецького в такому багатому маєтку, який нам розповідає, що він відправляється в мандрівку е, там для, у справах. І паралельно з цим він багато чого розповідає саме про роль дворецьких, про своє життя в минулому, про життя будинку цього в минулому маєтку. І дуже багато класно поєднуються ось ці всі історії. А, і те, як взагалі оцей, ну тобто тут є дуже багато британського гумору і навпаки британської такої строгості, коли є нерозуміння гумору інших людей. І е, в цій саме книжці ось цей дворецький, ну тобто в нього таке, я б сказала, специфічне мислення, тобто він дуже аристократичний, у нього є оця певна як зверхність до інших людей, але при цьому через е, виховання він це не показує, і він може тільки про це думати, і в принципі те, як він думає категоріями там добре, погано, воно теж дуже цікаве. І так само ця книжка, вона ще й про старіння, про те, що всі ми не вічні, і цей дворецький, він уже, ну, досяг певного віку, і він розповідав про, якби, останні роки життя свого батька, який теж був дворецьким і був там одним з найліпших дворецьких світу, але при цьому, ну, тобто, коли він почав як здавати, то тут була така цитата: «Може, ці помилки дріб'язкові, коли їх розглядати кожну окремо, але ви, містере Стівенс, і самі чудово розумієте, що воно все значить». І тут якраз от і про прийняття своєї цієї там, що там так, як було, вже не буде, що так, як ти міг, вже не буде. Е, і, ну, дуже багато різних сенсів, засунутих в дуже маленьку таку road story, е, тобто е, історію про подорож, мандрівку, яка дуже часто занурює в рефлексію і минуле. Тому шалено рекомендую прочитати, я її взагалі оцінила на п'ять з п'яти. Далі наступна книга – це, прости господи, «Відьма і вампірка» Франчески Флорес. Я її оцінила на одиницю. І, е, знаєте, як, ну, коли ти пишеш, то, ну, тобто ти займаєшся письменництвом сам, от, мене можна почитати на аркуші, я там прикріплю в посиланнях. От, і коли ти пишеш, то ти можеш не просто відчути, що щось не так, а ще й описати все, що не так. Так от, е, давайте так, почнемо з хорошого. Світобудова, ну тобто сама оця ідея того, що є відьми, вампіри, вони відділені там кістяною стіною і що ніби вони захищені, люди від них, то це, ну, цікаве умови світу. І те, що є ще й е, серед людей, є ще й відьми, тобто, але вони і відьмаки, але, ну, тобто, їх називають все одно відьми. Ну, тобто всі відьми, і чоловіки, і жінки, і вони е, є різними відьмами, наприклад, там відьми полум'я, вони можуть там працювати з полум'ям, світлом, темрявою і так далі, е, і дзеркалами, ну, щось таке, типу дзеркалити світло. І так само є, наприклад, відьми кореня, які займаються різними рослинництвом, і інші, інші, інші.
От, і сам сюжет розгортається навколо того, ну, ми це, в принципі, майже одразу дізнаємося, що є е, дівчина, яку обернули вампіркою проти її волі і утримують її, її власна матір, і вона хоче втекти до лісу до е, королеви вампірів. Е, і, ну, тобто, служити їй, і, а, в принципі, ну, типу, жити не серед хорошого середовища людей закута в вежі, а, ну, закрита в вежі, а просто, ну, нормально існувати собі. І е, друга дівчина – це її колишня найкраща подруга, е, яка е, є відьмою вогню і є у варті тих, хто ловить вампірів. У неї померла матір, і вона свято впевнена, що це ось ця е, її подружка, новоспечена вампірка, її вбила. От. І тепер давайте в чому ж проблеми цієї історії. По-перше, персонажі дуже пласкі. Тобто так, у них є передісторії, але ці передісторії дуже погано грають, і вони якось постійно повторюються, що от ти вбила мою матір, а ти я того не робила, і та-та-та-та. І це просто постійно, постійно, постійно повторюється. По-друге, в цій історії вони хотіли її зробити як з закоханими з ел ге бе те лінією, тобто ці дві дівчини, вони як лесбійки. Але ну, проблема в тому, що воно просто, ну, дуже хріново зроблено. Тобто, е, вони... Ну, тобто це така дуже клішована історія, але при тому вона ще й постійно насичена ось цими, типу, ти мене зрадила, ні, я тебе не зрадила, а інший, а я тебе вже зрадила. Ну, в, в плані, типу, сюжетному, що там я тебе десь покинула, а я тебе взагалі закувала, а що ще, типу, ой, вибач мені, ой, ні, ти вибач мені, ти не маєш мені так легко прощати. І от оця вся каша, вона, ну, триває. Інші персонажі там взагалі просто стоять на фоні. Там є у них Трістан, друг, який частину сцен він просто бездіяльний, потім у нього абсолютно нуль рефлексії про те, що він робить, що відбувається. І ще й з цими, ну, подругами, то він якось теж просто як третє колесо до воза, до велосипеда. От. Ну і взагалі воно якось, ну, не, не їде, не їде нікуди. Ще величезна проблема цієї... Ну, тут були плюс-мінус непогані описи ем, природи. Наприклад, ми зайшли в ліс, нам писали ліс. Але описи дій персонажів абсолютно недолугі, тому що е, дуже часто нам описують те, що варто би було побачити, от, тобто, як цей персонаж викручується, що він робить. Там, нам опис... нам це мало бути кілька сторінок, нам це описали, знаєте, одним реченням, типу, ну от, коротше, вона зайшла, те зробила, все зробила і пішла. Вот. А там, де нам не треба взагалі, ну, нафіг знати цю частину, нам її дуже розлого описують. Це називається таке проблема опиши і... Е, що?
Ну, опис, описуй і, розп, і розповідай. От. Але тут ще й випущені, ну, типу, шматки тексту. Ну, тобто, умовно, коли нам починають показувати сцену бою, що там герой один е- стоїть навпроти героя два. Герой два е- дістає е- у себе, типу, ножа, а потім герой один дістає ножа у себе зі спини, того, який кинув герой два. І ти думаєш, почекайте, а ну, я не бачила, як вони його кинули. Тобто я цього не читала, значить цього не було, значить це якась там телепортація чи що, ну що за бред. І так само от фінальна сцена, там просто фінал абсолютно злитий, тому що е, я не буду його переказувати, але е, ну, якби, суть в тому, що там так само великий шматок якийсь випущений, і е, те, що герої, вони просто приймають якісь рішення, в принципі, впродовж всієї історії, тільки тому, що цього хоче авторка. Тобто вони рухаються як маріонетки, не дуже неприродньо. І це, ну, геть не на користь цій книжці. Тому одиниця і до побачення. І насправді, знаєте, найкраща частина ось цього ем, книги – це були епіграфи до розділів. Тобто вони були взяті нібито з різних там, не знаю, книг, літописів і так далі цього світу. І от один з них звучав приблизно так. Ліс знає про скоєне зло. Дерева бачать, вода чує, корені схоплять і полонять тебе. Ліс завжди тебе слухає, але не завжди про тебе дбає. Це красиво. От. І, власне, ну, це реально найкраща частина. Далі книга, яку я читала в електронному форматі, піратські. Це «Сова раніше була донькою пекаря» Маріон Вудман. Ось ця книга. Вона просто п'ятірочка. Вона, ну, ем, з одного боку, вона була трохи важкою, тому що вона, знову ж таки, юнгіанська. Я читала її на, кру- на клуб. І що я можу взагалі про неї сказати? Вона про розлади харчової поведінки, про е, ожиріння, булімію, анорексію е, і взагалі про те, якби, чому вони психологічно з погляду юнгіанського виникають, тобто які там є у цих людей е, психологічні завади, які їм заважають, ну, тобто харчуватися, ну, як сприймати їжу як просто їжу і не надавати їй якогось сакрального сенсу. От, але насправді от, дуже цікаво описано, що ми всі ніби їжу сприймаємо, намагаємося через неї там, не знаю, отримати якусь або любов, або якихось інших людей. Ну, тобто, тому що ми, наприклад, дуже соціальні істоти, і ми звикли їсти в соціумі. Тобто, і ми часто їмо поза нашим бажанням, чисто тому, що всі решта їдять. Е, і це, ну, тобто, так додає нам проблем. Е, і також, наприклад, е, що ми можемо їжу використовувати за багатьма різними призначеннями. Наприклад, там для анорексії це контроль. Тобто, коли я не можу е, контролювати ніщо в своєму житті, ну, наприклад, там це часто підлітки, у яких дуже там суворі батьки, Ну, типу, я не буду узагальнювати, типу, ер ха пе – це не зовсім моя спеціалізація, але, ну, так, якщо дуже згрубити, спростити, і тоді сфера їжі – це сфера, яку я можу контролювати. Тобто саме це я можу от, ну, отримати це задоволення таке від контролю. Я нібито відчуваю, що я це контролюю. Але, ну, насправді, тобто, я не можу, наприклад, там, сконтролювати свою фізіологію, там, те, що в мене підуть чи не підуть місячні, те, що я, ну, тобто, там, скільки я проживу в цьому стані. От, ну, тобто, це така, ну, сфера контролю. Е, і, ну, навпаки, там оцей, в цій книжці йшлося про те, що ожиріння — це, навпаки, може бути таке якесь як захисне коло. Е, от, і, знаєте, можливо, я спробую зробити по цьому відео, е, також не читаю, я розкажу. Е, принаймні, я, я би спробувала, якщо ви напишете в коментарях, що вам це потрібно, вам це цікаво. І все ж таки одну думку я залишу тут для того, щоб її всі почули, що ожиріння, а от в цій книжці були наведені дослідження, що воно буває ніби первинне і вторинне. Тобто первинне ожиріння, коли, в принципі, у людини в тілі від народження більше клітин, які, ну, тобто жирових клітин в тілі. І таким чином, коли ну, вона як не може фізіологічно бути, ну, там, цією худою, такою як трісочкою і так далі. Тобто вона все одно вона буде якби така людина в тілі. І а, в таких випадках, ну, тобто, потрібно ніби, ну, прийняти себе тупо, ну, тому що ти не можеш там вічно гнатися за цими ідеалами, тобі постійно буде недостатньо, тобі постійно буде погано, і, ну, це не є добре. І друге ожиріння – це коли ем, за другим типом, тобто коли у людини, ну, у неї клітин жирових звичайна кількість, але в ем, підлітковому, наприклад, або якомусь ще віці, вона починає набирати вагу, і ці клітини, вони починають збільшуватися. Тобто, і оскільки їх, ну, типу, ніби нормальна кількість, то, в принципі, теоретично їх можна зменшити просто в розмірах, і, вон, ну, і будеш ти якоюсь, ну, звичайної статури. От, але все одно це також треба, якби, розглядати, ну, коротше, розглядати уважно, слідкувати за цим. Ну, тобто теж треба, ну, проробити ось цю психологічну роботу для того, щоб потім схуднути. От. Тепер давайте скажу вам за книжку, яку я таки дочитала за кілька місяців. Це «Міфологічний атлас». Я його рекомендувала і описувала про нього в ось цьому відео, тому тут не буду дуже довго зупинятися. Скажу, що це такий, ну, і дитячий, і дорослий атлас, в якому розказано про дванадцять чи скількись там міфологій світу, з, і розділи поділені на те, що ви спочатку дізнаєтеся про цей світ, потім про його там світобудову і богів, потім якісь або легенди, або щось там конкретне вам про цей світ ще додають, і про ще якихось додаткових істот вам розповідають. Отож, е, які взагалі мої улюблені розділи? Е, мені сподобалися Йоруба і е, Яно... Хто?
Яно Мама. Це, ну, вони мені найбільше сподобалися, тому що вони, ну, взагалі мені майже були невідомими. Тобто це африканські, з африканського континенту і з Південної Америки е, племена. І також мені сподобались ацтеки, тому що я обожнюю індіанців. От, е, не будемо затримуватись, ідемо далі. Тепер дві книжки, останні огляди цього е, читання. Це книги, на які у мене було попереднє відео, в якому я говорила про е, усвідомленість. І е, так, там є е, дуже два ну, цікавих коментаря. Е, один розумний, другий дуже надзвичайно розумний. Я, ну, вибачте, я схиляюся. Е, отож, е, розумний коментар про те, що справді автоматизми нам дуже необхідні, і те, що сам майндфулнес, ну, тобто не можна просто все життя бути усвідомленим. Тобто це така теж, ну, важка робота, і вона також нам потрібна, ну, ці автоматизми для того, щоб ми могли робити більш якісь складні задачі. Тобто, якщо ви постійно будете думати, як там ви тримаєте руку, тримаєте ложку, як ви сидите за столом, то ви не зможете, наприклад, там, ну, зараз там я не змогла би думати про те, що я хочу сказати. Е, от, і, власне, автоматизми нам необхідні, але е, так само нам потрібно ніби, ну, помічати ось цей момент, тобто, тому що часто ми автоматизмом, ну, тобто, робимо абсолютно все і просто їдемо, як їдеться в цьому потоці, і, ну, не відчуваючи ніяких ні емоцій, нічого. От, ось цього треба, ну, бути обережними. І е, другий коментар, прям надзвичайно максимально розумний, можете зупинити екран, подивитися, почитати. Е, можливо, ви мені ще раз його напишете. Е, особливо чекаю від людини, яка це написала, тому що я попросила написати п'ять книжок, які, ну, тобто, варто прочитати. От, якщо все ж таки от ці всі книжки, які я буду далі описувати, що це дурня повна, то тоді в мене питання, ну, рекомендації, будь ласка, в студію. От. Але давайте по порядку. Є окремий огляд, чисто дуже швиденько, скоренько розкажу. Green Witch. Книжка про магію, але дуже усвідомлена, тобто вона ніби через оці енергії, езотерику і так далі описує ті самі процеси, які в психології ми прекрасно би, ну, зробили і прийняли, і це дуже важливо. Наприклад, те, що бути уважним до природи, або те, що бути в нею з гармонії, або те, що просто можна, ну, знаєте, якби відчувати листочки, відчувати квіточки, і тут це на рівні енергії, а я би сказала в психології, що це на рівні того, що просто ми маємо якби відчувати оцю взаємність з цим. От. І, наприклад, це дві цитати з цієї книжки дуже цікаві. Процес приймання їжі – священний акт. І це нас відсилає і до наступної книги, і до попередньої, в якій було про сову, про розлади харчової поведінки. Тобто, що їжа з одного боку у нас е, ніби сакралізована до того моменту, що ми е, Ну, ніби заміняємо їжею всі інші процеси, але з іншого боку, їжа у нас ніби позбавлена цієї сакральності, тому що ми не сприймаємо її як щось особливе і не сприймаємо її як те, що нам треба якби ніби помічати. А коли ми помічаємо, як ми їмо, то ми їмо, в принципі, менше і гармонійніше, і обираємо ті продукти, які нам справді будуть більш корисними. От. Кожна мить є магічною не лише тому, що несе, несе невичерпний потенціал, а ще й тому, що вона просто триває. І на цій ноті я переходжу до наступної книги, і це насолоджуйся кожним шматочком, як усвідомлено їсти, любити своє тіло і жити з радістю. Лін Россі. Насправді, ця книга не про тіло. Точніше, вона не тільки про нього, вона взагалі про абсолютно все життя, от про те, як усвідомлено взагалі жити. І тут, що дуже кльово, тут, ну, в принципі, тут п'ятдесят розділів і десь, ну, так штук п'ятдесят-сімдесят вправ, які ви можете зробити, вони тут знайдуться. Тобто в кожному розділі є, майже в кожному, вправа і навіть декілька, які ви можете виконати. Наприклад, на дихання, або на усвідомлене харчування, або ще якісь інші вправи там про те, як вам проживати свої емоції, як полюбити себе. І це дуже важливо, тому що ем, ну, у нас є ось ця ніби така зв'язка тіло, розум е- і емоції, і часто ми дуже зосереджуємося на от думках, ну, розумі, на цьому. І ніби оце тіло і емоції ми дуже часто відсікаємо. Тобто ми там блокуємо свої переживання, там, ладно, дурню відчуваю, там, ну, ти знаєте, знаєте, це, інтуїція не працює, я буду просто, типу, робити так, як раціонально, і буде мені щастя. Але емоції, ну, тобто те, що ми почуваємося, ну, ми не думаємо, що ми щасливі, ми почуваємося щасливими. І якщо ми ігноруємо свої почуття, то, відповідно, ми не можемо досягти щастя. І так само, от, е- говорячи про тіло, тілесність, то ми, ну, дуже часто, там, особливо там, сучасна людина в цьому digital світі, ми позбавляємо себе цієї тілесності, позбавляємо того, щоб робити щось тілесне, щоб взагалі, ну, там, деякі так справді займаються спортом, деякі це ігнорують. Е, от у нас була така певна ізоляція, тобто багато людей як відучилися від того, щоб проводити час на повітрі, і це все теж дуже впливає і важливо. От, і тому чудова книга, рекомендую прочитати абсолютно всім. Останнє, що, як завжди, в прочитаному місяця, це відкривання книги наступного місяця. В вересні це «Чарівність жіночності», і це е, даний, даний художній твір розкриє усю красу жіночої природи. Жанр трилер-детектив. Дуже цікаво. Е, я підозрюю, що це е, і моя прекрасна дружина, там, де жінка вбиває, або, не знаю, щось в такому дусі. Хм.
Боже, ці, цю книжку я бачу вперше в житті. Не знаю як. О, вісімнадцять плюс. <gasps> Ну, коротше, не знаю як, але я її пропустила. Три дружини, один чоловік, питання вбивства. А, Чорні вдови, напружена історія заборонених почуттів, пристрасті, зради та моторошного вбивства. Кейт Квін. А, The Guardian оцінили, що це захопливе і похмуре чтиво з грандіозною таємницею в центрі сюжету. Ого. Детективів в мене не так багато. Я їх, ну, теж люблю почитати, але часто я дупля не ріжу, хто, <laughs> хто, хто що робить і як це буде далі. Але тут це виглядає дуже естетично і дуже цікаво. А, тому я думаю, що я таки її прочитаю. І дуже дякую. Отож, а, таким було от прочитане, це іще міфологічний атлас, а, прочитане цього місяця і со, про сову також. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мене тут, в інстаграмі, пишіть коментарі, можете лайкати. Я завжди за спілкування, пишіть мені, можете навіть просто розумні, не дуже розумні, а розумні коментарі, що мені почитати. Я не завжди до них дослухаюсь, бо не завжди той настрій, або не завжди маю ці книжки. Але я все ж таки, ну, дуже зацікавлена в тому, щоб мені радили класні книжки. От, розумні і дуже-дуже розумні. Тому всім дуже дякую і несемося!